Традиційний різдвяний прийом активістів міста влаштував начальник Рівненського міського управління освіти Віталій Новак. Школярі, працюючи в групах, визначили, що потрібно змінити у сфері відпочинку, бізнесу, медіа та культури.
Вони мають можливість говорити про проблеми надзвичайно різні, від міжнародних проблем до проблем тако соціально значимих, як екологія, як розвиток міста, міського господарства. Тому ми чекаємо від сьогоднішнього нашого зібрання вірчої грамоти, яку вони будуть вручати начальнику управління освіти, яка ляже в основу планування роботи на цей рік і обов'язково ляже в основу реалізації.
Школярі вносять пропозиції з задоволенням і вірять у втілення їх у життя, адже влада міста уже прислухалася до минулорічних ідей активу.
На базі шкіл у вихідні дні тепер створено хобі-центри. Ми минулого року надзвичайно це просили, щоб запровадили для діток. Цього року ми більш удосконалили роботу в групах, взяли до уваги всі помилки, можливо, якісь проступочки, які були минулого року, і цього року ми просто все врахували. Робота в групах тепер є ще більш активною і цікавою.
Пропозиції, ідеї та новації активісти виклали у вірчій грамоті, яку і вручили Віталію Новаку. Він, у свою чергу, пообіцяв прислухатися до дітей та реалізувати запропоноване. Активну молодь теж чекав подарунок – виступ джаз-оркестру та перегляд вистави, як вдячність за наполегливу роботу. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.